Привіт! Пропоную вашій увазі чергову розмову з цикла, присвяченого історії як такій. Якщо дивились попереднє відео, то напевно пам'ятаєте, що ми говорили про те, що історія, швидше за все, не наука. А якщо і так, то достовірне історичне знання, мабуть, неможливо. Більше того, не дуже зрозуміло, навіщо воно взагалі комусь потрібно. Звичайно, існують аргументи на користь вивчення історії. Якісь з них ми перерахували. Але не менш аргументованою є думка, що історія шкідлива. І що, користь чи шкода, переважить? Питання, яке не має, очевидно, остаточної відповіді. Хтось вважає, що від захоплення історією більше користі, хтось, і я швидше на їхньому боці, більше шкоди. А якщо все так неоднозначно, тоді навіщо? Навіщо ці мегатони книг, монографій, досліджень? Навіщо? Відповідь є. Історичні дослідження, інтерпретації та реконструкції допомагають створювати корисні наративи. Вони надають факти, підтвердження та аргументи на користь заздалегідь висунутого твердження. А наративи, в свою чергу, виховують, переконують, мотивують, і організують суспільство на виконання завдань сьогоднішнього дня. А ще формують ідентичність. Це наскільки загальновідомо і банально, що й доводити нічого не потрібно. Кожен з нас знає десятки цитат, мемів, афоризмів, що підтверджують такий підхід. Наприклад, історія – це політика, звернена в минуле. Не чули? Або найбільш непередбачена річ – наше минуле. Або люди сліпо вірять у наратив і зовсім не цікавляться фактами. Або будь-яка історія є передусім історією часів свого написання. Або відбір історичних фактів залежить від інтересів тих, хто живе в теперішньому часі. Або не минуле визначає майбутнє, а навпаки. Або нація – це група людей, об'єднана спільною оманою щодо свого минулого. А ось у більш лайтовому варіанті. Історія – це конвенція, це певна система домовленостей сучасних поколінь про те, як ми бачимо наше суспільне минуле. Продовжувати можна нескінченно. І при цьому мільйони людей постійно запитують, навіщо переписувати історію? Тут залишається тільки розвести руками і запитати: чувак, ти про що? Ти справді віриш, що та історія, яку тебе вчили в середній школі, насправді є продуктом об'єктивного історичного дослідження, а не черговим варіантом багаторазово переписаних старіших версій? І що на цій підставі вона має імунітет на переписування? Ти серйозно? На захист подібних тверджень можна сказати лише одне. Практично будь-яка людина, що вірить в той чи інший наратив, упевнена, що її розуміння історії ґрунтується на об'єктивних історичних дослідженнях і насправді є безсумнівним історичним знанням. А ті, хто проповідують іншу точку зору, ті свідомо поплюжать історію для своїх власних інтересів і тому є брехунами і негідниками.
Розвінчати подібні омани неможливо. Тому не буду й намагатись. Краще розважу вас деякими наративними історіями з короткими коментарями на тему, як це працює. Для початку два наративи про шульгу. Ну, перший, напевно, багатьом відомий. Англійці подарували цареві дивовижну механічну блоху. Крихітну сталеву фігурку, яка могла танцювати. А тульський майстер на прізвисько Лівша, ну, Шульга по-нашому, з метою довести, що російські майстри не гірші за англійських, взяв блоху і підкував. Правда, після цього вона перестала танцювати, але кого це хвилює? Не треба бути Сократом, щоб зрозуміти, що за складністю, рівнем майстерності та величчю задуму робота лівші просто неспівставна з роботою англійських майстрів. І не на користь лівші, зрозуміло. І що насправді, коли він блоху підковав, він її просто зіпсував. Але хто про це буде думати? Це ж не логічна задача, це наратив, створений із зрозумілою метою довести, що, мовляв, ми не гірші, і порадіти тому, як ми приділали англосаксів. А з цього наративу виникають стійкі переконання, що, мовляв, якщо в тебе зламався Мерседес і рідна СТО виставила за ремонт астрономічний рахунок, то ти не ведись, а їдь краще у гаражі до дяді Васі на прізвисько Кулібін. Він його розбере, потім складе. Ну, правда, залишиться відро зайвих деталей, але машина ж поїде. І взагалі, що руському здорово, то німцю смерть. І не варто заморачуватись на той очевидній думці, що експлуатація автомобіля, з якого вилучили частину деталей, це майже гарантована смерть не тільки для німця, але й для росіянина. А ось розповідь про іншого шульгу. Колись давно, приблизно в 508 році до нашої ери, етруський цар Порсена обложив Рим. Молодий римський патрицій Гай Муцій вирішив убити царя, щоб зняти облогу. Він пробрався в етруський лагерь, але помилково замість царя вбив писаря. Його схопили і вимагали під страхом тортур розповісти про плани римлян. І тоді Муцій, щоб показати свою зневагу до болі і смерті, сунув праву руку у жаровню з палаючим вугіллям і тримав її там, не виказуючи ознак болі. А ще сказав, що за ними прийдуть ще сотні таких самих рішучих римлян. І цей вчинок настільки вразив Порсену, що він вирішив укласти з Римом мир. І за цей подвиг Муцій отримав прізвисько Сцевола, Шульга, оскільки втратив праву руку. Цей наратив нічого не пояснює, він виховує доблесть, самопожертву, патріотизм. І якщо ти готуєшся воювати, то ти маєш створити і упровадити свідомість мас широкий наратив, що складається з таких і подібних її історій. І якщо в тебе це вийде, То цілком ймовірно, що вийде із війною, і з перемогами. І недарма Бісмарку приписують фразу «Війну виграв пруський шкільний вчитель», як пояснення перемоги Прусії в австро-прусській війні 66-го року. А ось приклад переписування наративу. Переяслівська рада. Довгий час існував наратив про воз'єднання двох братніх народів. Чому він проіснував так довго? Та тому, що всіх влаштовував. І був для всіх корисним. Ну як для всіх? Для тієї невеликої частини суспільства, яке цими питаннями переймалось. Переважній частині населення, що складалась з кріпаків, було не до історичних наративів. А чому влаштовував? Ну, імперців, тому що обґрунтовував легітимність володіння Україною. А українську шляхту, тому що обґрунтовував рівні права на власність і кар'єру. Ми ж не якісь там татари, яких завоювали і поставили в стійло. Ми об'єднали самі, як рівні. І треба сказати, що права отримували, а деякі зробили відмінні кар'єри. Безбородько, Паскевич, Розумовський досягли максимально можливого в рамках імперії статусу і влади, а Хрущов і Брежнєв просто максимального, але в рамках уже Другої імперії, комуністичної. А потім прийшло 19 століття і почали формуватись нації, а разом з ними ідеї національної держави та незалежності. І наратив про добровільне воз'єднання перестав багатьох влаштовувати. І з'явився інший. Це було не воз'єднання, а військовий союз. І Москва порушила договір ще до того, як під ним висохло чернила, а потім ще поділила Україну з Польщею. Ту саму Україну, яку від тієї ж самої Польщі обіцяла захищати. Обидва ці наративи легко довести, посилаючись на факти, документи, міркування, логіку. А ось спростувати неможливо, тому що наратив – це питання віри. І поки існують групи людей, що вважають той чи інший наратив для себе корисним, вони існуватимуть і далі. Обидва одночасно. А ось ще приклад зміни наративів. Шотландський історик Ніл Фергюсон у своїй книзі «Цивілізація» нарікає на те, що низка провідних університетів, ну, починає зі Стенфорда у 63-му році, припинила викладати студентам класичний курс історії західної цивілізації. А в школах вийшов з моди великий наратив про західний прогрес. Школярі і студенти вивчають модулі, а не історичний наратив. Від них чекають співчуття, а не міркування про те, чому і як народи потрапили у відповідні обставини. В результаті 31% випускників не знають, де йшла англобурська війна. 32 упевнені, що англійськими військами під Ватерлоо командував Нельсон. 17 стверджують, що Кромвель брав участь в битві при Гастінгсі.
А 25% не здатні відповісти, в якому столітті відбувалась Перша світова війна. Фергюсон вважає, що це прикро, і я з ним тут цілком погоджуюсь. Але є питання. Ну, звичайно, приємно вважати, що нас таких, ну, розумних, у світі тільки двоє – я і Фергюсон. Але очевидно, що це не так. І ті люди, які впроваджують у свідомість мас таке розуміння історії, ну, теж мають певні заслуги перед наукою, написали чимало книг і користуються в науковому товаристві великою повагою. І тоді чому? А тому, що існує запит. Тому що, ошалівши від нещасть, що принесли дві світові війни, європейці, ну майже консенсусом, дійшли висновку, що якщо бажання вижити не повністю атрофувалось, то необхідно терміново знижувати рівень агресії і насильства в суспільстві. І навпаки, підвищувати рівень толерантності. А якщо так, то і про Гастінгс, і про Ватерлоо краще забути. Але є й інше питання. Захід – це ще не весь світ. І в іншій його частині існують суспільства, в яких толерантність не в пошані, а насильство – основний спосіб вирішення проблем. І зіткнення цілком можливо, і розуміння цього потроху приходить. І в той момент, коли воно стане переважаючим, повернеться наратив і про Ватерлоо, і про тягар білої людини, і про битві на каталунських полях, під час якої мужні європейці розгромили азіатські орди, і про Карла Молота, який розбив арабів у битві при Пуатьє. А якщо ні, то боюсь, що прийде час, коли єдиним наративом виявиться наступний. Довгі століття невірні, в плащах з кривавим хрестом на грудях, пригнічували та грабували дітей пророка. Але, слава Всевишньому, мужні воїни халіфату знищили богомерзьких послідовників шайтана, і пам'ять про них буде похована під пісками Аравійської пустелі. Не хотілося б, правда. Ну і наостанок ще один наративчик. 25 серпня 44 року, в день, коли в Париж увійшли французькі і американські танки, а на дахах ще сиділи німецькі снайпери, генерал Шарль де Голль виступив перед натовпом у Паризькій ратуші. Він почав свою промову зі слів: «Париж розорений, Париж зламаний, Париж замучений». Це була брехня. Про це знав де Голль, про це знав кожен, хто стояв у натовпі. Спочатку Гітлер дійсно планував зрівняти Париж із землею, але потім виникла краща ідея. В липні 40-го року Геббельс заявив, що Париж буде зразковим містом, кипучим і веселим, що життя під владою нацистів виглядало привабливо в очах американців і громадян інших нейтральних країн. Німці зробили Париж розкішним центром дозвілля для своїх військових і чиновників. Невдовзі після початку окупації театри відновили роботу і стали ломитися від глядачів і французів, і німців. Кабаре відкривались і процвітали. Концерти збирали тисячні аудиторії.
Зростали продажі грамзаписів американського свінгу і джазу. Загалом не буде перебільшенням твердження, що в першій половині 40-х Париж був найкайфовішим містом Європи. І так, поки Рейх здавався тисячолітнім, Франція загалом і в цілому була за Петена. І тільки потім, після поразки Німеччини, був придуманий міф про загальний опір і про неприйняття колаборантів. Інакше було не можна, інакше країна знову б сама б себе розірвала б на шматки. Цей наратив повернув Франції певну репутацію і дозволив громадянам позбавити себе і від нестерпного сорому, і від почуття провини. І загалом допомогло. Країна і зараз живе в своїй вічній парадигмі величі та процвітання. Чекайте висновків, їх не буде. Ну хіба що побажання. Більше наративів хороших і корисних. Можливо, у вас виникає питання, чому саме наративи стали інструментом, який дозволяє керувати людьми і народами. Ну тут я відсилаю вас до відео, присвяченого ілюзії розуміння. Там все більш докладно. Посилання в описі. Мабуть, усе. Стій, стій, скажете ви, а що ж робити з історичними дослідженнями? Вони взагалі навіщо? Ну, ті, які працюють на підтвердження корисного наративу, очевидно, потрібно вітати. Це зрозуміло. А що робити з тими, які претендують на недосяжну, але таку бажану об'єктивність? І з тими, які в погоні за цією самою об'єктивністю здатні зруйнувати важливий і корисний наратив? А я не знаю. Вирішите самі. Тепер точно все. Підписуйтесь, лайкайтесь, пишіть у коментарях свої заперечення. Якщо є бажання і можливість підтримати канал копійчиною, усі необхідні інструменти в описі. Буду вдячний. Побачимось.